Пані Валерія з Маріуполя проживала в центральному районі. Після початку повномасштабного вторгнення РФ в 22-му році її будинок був частково зруйнований. З міста жінці вдалося виїхати разом з родиною з третього разу. Наразі Валерія мешкає у Дніпрі. Розповідає, що є постійною відвідувачкою заходів, які влаштовують для маріупольців. Минулоріч, пригадує жінка, була на діалоговій зустрічі «Mariupol.Reborn».
Коли я побачила оцю тему «Mariupol.Justice», я для себе відчула, що це такий новий крок у відновленні життя нашої громади, тому що я була на зустрічі «Mariupol.Reborn». Зараз «Mariupol.Justice» – це така дуже цікава тема. Я почула у цьому розвиток, тобто, що ми не зациклились на якомусь етапі, що ми не біжимо по зацикленому кругу, а що ми як громада робимо певний крок вперед.
Подружня пара Тетяна та Олег Кравець також з Маріуполя. Через російське вторгнення родина втратила все у рідному місті. Зараз жінка разом з чоловіком проживають в Дніпрі. Їх син військовий, вже понад 2 роки перебуває в полоні.
Коли все це трапилось з нашим містом, якось згасла надія. А от зараз, коли ти це все бачиш, ти стаєш співучасником цього, надія повертається. І це, на мій погляд, це важливо. Ми бачимо, що мер, команда працюють і працюють для громади. Це дійсно надихає, це дійсно дає якусь надію.
Дуже команда працює, допомагає, робить все можливе.
У Дніпрі на платформі «Mariupol.Reborn» відбулася діалогова зустріч в рамках проєкту «Mariupol.Justice».
Mariupol.Justice – це правозахисний міжнародний проєкт, який покликаний зібрати всі злочини Російської Федерації, які були скоєні в нашому рідному місті Маріуполі, зафіксувати їх для того, щоб можна було в подальшому розпочати процес адвокації для отримання справедливості для міста Маріуполя, для мешканців міста Маріуполя в міжнародних судах. І це те, чим зараз займається пан Вадим і вся його команда, яка працює над цим проєктом.
Справедлива компенсація для маріупольців, які втратили свій дім та майно через блокаду й окупацію міста російськими загарбниками, відшкодування збитків Маріуполю як громаді, покарання злочинців та проблема житла для маріупольців. Такі теми обговорювали мешканці міста Марії разом з командою міського голови Маріуполя Вадима Бойченка.
Тобто сьогодні ми знаходимося саме тут, ми зараз тут, і хочемо далі, то, що ми сьогодні обговорювали за цими столами, прийти до цього питання, що міжнародна підтримка, міжнародне визнання того, що відбулося безпосередньо в Маріуполі, це надважливо. Тобто неможливо рухатися далі, якщо, слухайте, ми досі не знаємо, що таке трагедія Маріуполя. Що це відбулося? Це був злочин свідомий, це був терористичний акт.
Активну участь в надважливих питаннях приймала й молодь Маріуполя.
Багато маріупольців, їм складно зараз підлаштуватися під нові місця, де вони зараз перебувають. Це і моральна підтримка повинна бути, і компенсація саме за житло, і відновлення всієї цивільної інфраструктури для нормального життя. І репарації для України – це багато міст України, окрім Маріуполя, постраждали від цієї агресії. І, звісно, усі міста повинні отримати репарації і відновлювати також їх.
Це вже третя діалогова зустріч в рамках проєкту «Mariupol.Justice». Попередньо команда міського голови Маріуполя Вадима Бойченка провела захід у Києві та Львові.
Наступний крок – це звернення до прем'єр-міністра України про розблокування наших можливостей. Тобто це наш бюджет, який має сьогодні можливість допомогти нашим мешканцям. Це відновлення тої постанови, яка створює швидкі можливості для маріупольців і інших ВПО. Це 769-та постанова, яка дає можливість забезпечити соціальним житлом сьогодні наші громади. І третє – це впровадження того проєкту, який є законом сьогодні, є пілотним проєктом для Мелітополя, і є закон 2923 про фіксацію зруйнованого майна в Маріуполі та інших громадах. Ми хочемо розпочати цю роботу, і ми до цієї роботи готові. Та і буде тої справедливості, про яку сьогодні говорили ми з маріупольцями.
Подібні заходи планують провести в кожному місті, де є центр підтримки «Я Маріуполь», щоб почути якомога більше голосів та думок мешканців міста Марії, запевняє міський голова Маріуполя Вадим Бойченко. Лідія Шамрай, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.